Семінар з питань соціального партнерства і охорони праці став вже традиційним. Щоразу він ініціює розглядання актуальних питань законодавства. Один з таких семінарів зібрав роботодавців і був присвячений питанням укладання трудових договорів і оплаті праці найманих працівників.
Все это знают. Очень строго должен заключен трудовой договор.
У семінари взяли участь представники профспілок, юристи та працівники соціальної сфери.
Но здесь возникает лицо зависимое.
Всі зійшлися на тому, що знати норми законодавства необхідно кожному – і роботодавцю, і працівнику.
Его задача выполнить свои трудовые больше месяц и полный Любые правоотношения, связанные с трудом работника, мы можем условно поделить на несколько групп. Те, которые менее опасные, более опасные. И вот в первую очередь нужно обращать внимание на соблюдение тех прав работников, которые более опасны для работника. Ну, в первую очередь, это обеспечение охраны труда.
Валентин Бабкін займається захистом прав працівників не один рік, тому він впевнений, відстоювати свої права можна і треба. Для цього він і однодумці об'єдналися в організацію.
Наша организация насчитывается миллион шестьдесят девять тысяч членов профсоюза. То есть армия у нас, в общем-то, неплохая. Что же касается самой деятельности, большую часть из этой деятельности я посвятил вопросам труда и заработной платы.
Юристи, економісти та соціальні працівники тривалий час роз'яснювали працедавцям їх права і обов'язки та навчали застосовувати ці знання на практиці.